Лавандовий час настав. Всього по тридцять п'ять гривень, шалено гарні кущі. Пропоную до вашої уваги. Погляньте, уже з квіточкою лавандочки. Бачите, які з відкритого ґрунту, хто бажає, ось такі чарівні кущики є. А ось лілії, це ті, що я прошлий рік продавала, Голландія. Погляньте, які вони гарненькі, будуть цвісти. Лавандочка по тридцять п'ять гривень, а також у мене є суниця по десять гривень, можу разом з лавандою відправити, або по двадцять п'ять гривень саджанець, касетна розсада. І на наступний рік у вас будуть отакі кущаки. Це суниця Алі-Баба або Регіна. Два сорти. Дивіться, яка шикарна. Бачите? двадцять п'ять гривень кущик, десять кущиків двісті п'ятдесят гривень. Або на опт по десять гривень від вісімдесяти штук. Взагалі супер, така смакота. І вона ремонтантна. Бачите, вона ціле літо ви будете смакувати з неї ягоди. А ще погляньте, яка шикарна в мене трава. Посадила маленькі кущики, дивіться. Не встигла продати, бо поїхала. Буде, буде ще на осінь продавати. Красота, правда? М-м, ягода дуже смачна. Хто любить отакого пощипати по чуть-чуть, можна купувати зараз, садити. Її садити потрібно на відстані п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Якщо є можливість, можна і замульчувати. Якщо немає, просто поливати там. То, коротше, як у вас буде получатися. Ми посадили, та й, та й росте, слава Богу. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення.